Друзі, привіт! Сьогодні отримала своє замовлення з компанії Oriflame. В нас цілий день гудуть сирени, настрою майже немає, війна продовжується, але все одно запрошую до перегляду, можливо, буду комусь з вас корисною. В цьому замовленні вперше я отримала аж три подарунка. До цього, якщо якісь подарунки приходили, то такі, якими я не користувалась, наприклад, це були лаки для нігтів блакитного або зеленого кольору, олівці для губ таких відтінків, які мені не підходили. На цей раз всі подарунки корисні, всіма буду користуватися. Перший – це гель для душу Discover Голлівудські мрії в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Постійно такі гелі замовляю. Подобаються їх аромати, вони густі, добре піняться і використовуємо їх в якості рідкого мила або гелю для душа. Другий подарунок – крем для рук Eclat Nuit в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів з ароматом парфумованої води. Для мене це новинка. І третій подарунок – це патчі для обличчя Love Nature з органічним ківі. вісім штук пакетику. Пакетик має багаторазову застібку. Вони прийшли в подарунок до гелю для вмивання обличчя Love Nature з органічним абрикосом та апельсином. Об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів. Таким гелем я користуюсь на роботі, він в мене майже закінчився, тому на заміну вирішила по хорошій ціні замовити ще один із патчами в подарунок. Цей гель мені подобається, тому що він м'яко очищує шкіру обличчя і має приємний цитрусовий аромат. Ще в замовленні в мене два геля Discover Джунглі Коста-Ріка, два геля California Beach, пляжі Каліфорнії і ще один гель Голлівудські мрії, тому що я не знала, який подарунок мені прийде. Із новинок я замовила два засоби Essence енд Co в об'ємі триста мілілітрів кожен зі сливою та мирою. По хорошій ціні був набір. Ці засоби теж постійно ви бачите в мене в замовленнях. Лосьйони для тіла подобаються, вони добре вбираються, не залишають ніякої ліпкої плівки і добре зволожують шкіру. А гелі для душа і мила, коли закінчуються, я сюди в баночки заливаю гелі для душу Discover і користуюсь ними далі. Вони дуже довговічні і мають красивий вигляд в ванній кімнаті. Маска для волосся Love Nature з бананом. Теж постійно замовляю, тридцять мілілітрів в пакетику.
Добре зволожує волосся, волосся після цієї маски добре розчісується. Хотіла би, щоб вони були в більших упаковках, тому що такі добре брати з собою у подорож, а вдома користуватися не дуже зручно. І замовила два скраба для волосся Love Nature, теж дуже сподобались, дуже добре очищують шкіру голови. Тут об'єм трохи менший, двадцять мілілітрів, з вуглем та органічною м'ятою. Мило California Beach дев'яносто грам. Засіб для очищення шкіри обличчя та очей від макіяжу в об'ємі сто мілілітрів з Іван. На роботі в мене закінчується міцелярна вода, і на заміну їй буду користуватися таким продуктом. Мій улюблений бі бі крем One Color ес пе еф десять, теж користуюсь ним на роботі. Об'єм тридцять мілілітрів. Для мене це найкраще співвідношення ціна-якість в каталозі Oriflame. І останнє, що було в мене в замовленні, це два супа Wellness Natural Balance зі спаржею. Замовила по підписці, це другий крок і третій у подарунок. Теж залишу їх на роботі. Як бачите, багато що з мого замовлення в мене залишиться на роботі. Ось все, що я вам хотіла сьогодні показати. Якщо вам було цікаво, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви теж замовляєте з каталогу Oriflame, що замовили собі ви. І всім дякую за перегляд, до наступних відео. Всім до побачення!